Перевищення влади та владних повноважень, розпалювання міжрелігійної ворожнечі серед містян, тиск на депутатів міської ради, аби вони голосували так, як потрібно меру. А якщо депутати не хочуть, значить ви зрадники і агенти Кремля.
Звертаюся до голови С Б У.
І це, друзі, тільки один мер одного із містечок Вінницької області. Тому, друзі, сьогодні ви побачите, скільки натворила один мер, така Єрмолаєва з міста Козятина, і чому досі правоохоронні органи за неї не взялись. Нова схема, як розкрадати гроші державного та місцевого бюджетів.
В смысле?
Чи в Україні закони діють тільки для простих людей, для простих селян, яких можна заламувати і кидати в багажник і відвозити незрозуміло в яке Т Ц К, а потім ні з того, ні з сього людей немає, їх не можна знайти. Чи для мерів містечок можна робити хаос, можна тиснути на депутатів, можна безпідставно звинувачувати їх у роботі на Кремль. Ви тільки вдумайтесь. Друзі, обов'язково лайк цьому відео, поширюйте його в своїх соціальних мережах, щоб ми зупинили це свавілля чиновників. Бо, на превеликий жаль, вони вже подуріли. Україна має знати своїх героїв в обличчя. І саме від вашої активності і залежить громадянське суспільство. Адже громадянське суспільство не має права мовчати таким безчинством, які роблять чиновники. Нова схема, як розкрадати гроші державного та місцевого бюджетів. Ти депутат і не хочеш голосувати за законопроекти, чи то сказати проекти рішень міського голови, значить ти хто? Правильно, агент Кремля. Фантастика? Ні, друзі, це не фантастика. Це, на превеликий жаль, об'єктивна істина. І зараз ви побачите чому. До нас звернулись люди з міста Козятина з проханням розповісти про усе те безчинство, яке робить мер цього міста Єрмолаєва. Бо такого хаосу, як кажуть містяни, вони ще ніколи не бачили. Отож бо про все по порядку та виключно по фактах і по прямій мові цієї мера. До речі, в цьому випуску ми покажемо вам відео, що вона творила. І творила не коли-небудь, а тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто декілька днів тому. Так ось, місцеві ЗМІ Козятина колись писали про цю мера, що вона вляпалась в цілий скандал, коли ховали одного із загиблих бійців, які віддали своє життя за Україну у боротьбі проти рашистів.
Тоді цей зашквар дуже швиденько зам'яли і в медійному полі більше він не з'являвся. Ми вже мовчимо про дороги в місті Козятині, люди повідомляють, що там просто жах. Деякі взагалі писали, що рашистія відпочиває. Тому хто з Козятина, обов'язково напишіть коментар, що насправді твориться в місті Козятині і з дорогами також. На цьому мер Козятина Єрмолаєва не зупинилась і почала далі робити свою справу. Вона публічно почала втручатися у релігійні справи громад, закликати одних переходити до інших, тобто розпалювати ворожнечу між містянами на релігійному підґрунті. Хоча, як сьогодні ви побачите по відео, саме в розпалюванні ворожнечі вона звинувачує низку депутатів міської ради. Зараз до цього ми дійдемо. Хочемо лише нагадати юристам з Козятинської міської ради. Будь ласка, проконсультуйте свою мера, що в Україні є Конституція, і Конституція визначає, що ні держава, ні органи місцевого самоврядування не можуть втручатись в будь-які релігійні справи. Тому будь-які заклики зі сторони чи то міської влади, чи то регіональних влад, чи то центральних державної влади є неприпустимими як з точки зору Конституції України, так і міжнародного права, а саме Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Тільки людина буде визначати, кому їй вірити і чи вірити взагалі. Отже, в діях цієї посадової особи мера міста Єрмолаєвої є склад злочину, передбачений Кримінальним кодексом України, а саме публічне розпалювання ворожнечі на релігійному підґрунті. Хто знає історію, той розуміє, що саме на такому чутливому питанні були самі кровопролитні війни. Ось і питання, то хто працює на ер еф? Вона чи депутати, про яких ми зараз вам розповімо? Адже вона напала на депутатів і не на одного. І все через те, що вони начебто саботують і не приходять на засідання міської ради. Давайте по порядку розберемо, що ж таке сталося, чому ж депутати почали ні з того, ні з сього працювати на ер еф. Принаймні на думку цієї ось посадової особи. Отже, щоб вказаний матеріал був об'єктивним, давайте послухаємо пряму мову, що сказала мер міста Козятина Єрмолаєва про зрадників депутатів міської ради. Зрадників, звичайно, в лапках.
Звертаюся до голови С Б У Василя Васильовича Малюка. І сьогодні це звернення буде передано.
Прошу його здійснити, шановний Василь Васильович, прошу вас здійснити перевірку низки депутатів Козятинської міської ради Вінницької області щодо наявності ознак їхньої співпраці з представниками країни-агресора Російської Федерації. Депутати, прізвища яких я навожу нижче, систематично саботують, не з'являються та всіляко ігнорують засідання сесії міської ради, чим зривають прийняття термінових та надзвичайно важливих рішень блоку правоохоронно-військового, прийняття державних субвенцій, коштів, виділення коштів для поховання загиблих воїнів, захисників України та матеріальної підтримки родинам загиблих. Зазначені питання мають бути розглянуті на прохання обласної адміністрації, районної адміністрації, командирів батальйонів, патрульної служби, управління поліції, управління С Б У. Втім, зазначені нижче депутати Козятинської міської ради вже в шосте, шостий раз поспіль не являються на скликанні мною сесії. Ці питання є нагальними і мають бути розглянуті терміново. Поведінка депутатів викликає занепокоєння в громаді. Ми хочемо бути впевнені, що з нею не стоять інтереси країни-агресора, яка зацікавлена в створенні суспільної напруги всередині нашої країни і послабленні її обороноздатності. Депутати Козятинської міської ради склик, е, восьмого скликання, які зривають проведення позачергових сесій з розглядом блоку правоохоронно-військового. Від фракції «Слуга народу» Малащук Євгеній, Пузир Олександр, Шумський Олександр, Щербатюк Наталія. Від фракції «Батьківщина» Ковернего Олександр, Матвіюк Сергій, Явна Сніжана. Від фракції «Європейська солідарність» Кудимець Людмила, Поліщук Ольга і Шавлюк Володимир. Дякую всім за увагу.
Тобто ви зрозуміли, якщо ви не приходите на сесію, то ви зрадники. Фантастика! Взагалі, скажіть, будь ласка, це скільки потрібно випити, чи що з твоєю головою має статися, щоб таке розповідати?
Це мерзость. Це реально мерзость.
Другими словами наведемо приклад. Якщо я військовослужбовець, заходжу у магазин і кажу: дайте мені, будь ласка, на тисячу гривень продуктів. Відповідно, продавець мені каже: заплатіть тисячу гривень. Я кажу: ні, платити не буду, тому що я військовослужбовець. А оскільки ви не захотіли дати мені безкоштовно вказаний продукт або низку продуктів, я обвинувачую вас у державній зраді, тому що ви не просто не дали поїсти військовослужбовцю, ви наразили мене на небезпеку, а отже, підриваєте дух армії і як наслідок ви Працюєте на Російську Федерацію. Невже в Козятинській міській раді не залишилось жодного адекватного юриста, який пояснив би пані Єрмолаєвої, що вона не жінка, а посадова особа? Посадова особа Козятинської міської ради несе кримінальну відповідальність за свої наклепи в бік депутатів. Бо казати на депутатів, що вони зрадники, тому що не приходять на сесію, це, друзі, з області якоїсь шизофренії, чи ми не знаємо, напевне, все-таки про це мають говорити виключно психіатри. А чому, друзі, все дуже просто. По цій логіці будь-яка людина, як ми вже вам привели приклад, може сказати, що його сусід працює на ер еф. Але коли хтось може сказати, це ще півбіди. Але коли такі владні повноваження використовує як шантаж на депутатів голова міської ради, аби ті голосували за потрібні їй рішення, це вже, друзі, кримінальний злочин. Нагадуємо, що наклепи посадової особи, яка публічно оголосила їх, є явним перевищенням влади та владних повноважень. Таких повноважень звинувачувати інших депутатів у голови міської ради немає. Більше того, як ви почули, вона звернулася до голови ес бе у з відповідною заявою. Зараз ви бачите цю заяву на своїх екранах. Малюка Василя Васильовича, аби він перевірив усіх депутатів, яких вона вказала. І знову зашквар. І знову юристи їй не пояснили, чи то юристи не знають, чи то лижі не їдуть, незрозуміло. Але голова Служби безпеки України Малюк Василь Васильович не уповноважений розглядати такі питання, такий закон. У Василя Васильовича дуже велика відповідальність. І в нього, повірте, є чим зайнятися в сьогоднішню війну проти агресора. Тому в нього є відповідні структурні підрозділи, а саме це Козятинська служба безпеки України. Якщо Єрмолаєву не влаштовує відповідне рішення ес бе у міста Козятина, вона може оскаржити його до Вінницького обласного ес бе у.
І тільки потім вона може оскаржити вказане рішення або до суду, до суду, до речі, завжди можна звернутись, або, відповідно, звернутись до Малюка письмово. Якщо вона одразу, порушуючи закон та процедуру звернення, звертається до голови Ес Бе У, це як мінімум юридична неграмотність і як максимум службова недбалість, тому що хто-хто, а міський голова платить від громадян міста Козятина юристам, які там сидять, заробітну плату. І юристи мають звертати увагу голови міської ради на неухильне дотримання норм Конституції та законів. А тепер, друзі, чим же ж це все закінчиться? А закінчиться тим, що голова Служби безпеки України Малюк направить вказане звернення Єрмолаєвої, до кого б ви думали, так, в місто Козятин, Служба безпеки України в місті Козятині. Або ж, відповідно, у Вінницьке обласне Ес Бе У, а ті знов, як завжди, на місце. Тобто сьогодні ми маємо безпрецедентну практику тиску на депутатів, яких, до речі, обирали козятинчани, а не мер міста Єрмолаєва. Тому наші журналісти, наші адвокати, наші юристи закликають усіх дотримуватись Конституції та законів України. А для пані Єрмолаєвої, оскільки її не можуть проконсультувати з тих чи інших причин нам невідомих, її юристи, ми консультуємо її на безкоштовній основі. Тому увага! Надалі будемо консультувати за десять тисяч доларів півгодини консультації. Адже тоді мер буде думати, що робить або що робити взагалі. Так от, нагадуємо, пані Єрмолаєва, згідно Конституції України, відкривайте, будь ласка, за нами, частина друга статті дев'ятнадцятої найвищого закону нашої держави чітко вказано: органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові та службові особи зобов'язані діяти в межах та в спосіб, передбачений Конституцією України. Ви вийшли за межі та за спосіб, передбачений Конституцією України. Це означає, що будь-який депутат може наразі звернутися, і ми рекомендуємо це зробити, до правоохоронних органів і все-таки зобов'язати мера Єрмолаєву публічно принести вибачення за тиск на депутатів та спричинення їм у зв'язку з цим моральної шкоди. І читайте уважно закон України про місцеве самоврядування.
Роздавайте депутатам вчасно проекти рішень, дійте виключно по регламенту, який затверджений рішенням тієї самої Козятинської міської ради, і тоді у вас все буде добре. Як бачите, вже злочинів ви наробили достатньо. І повірте, прийде час, і кожен, і ви в тому числі, будете нести за них відповідальність. Якщо ми вже взяли вас на контроль, повірте, ми будемо тепер вас контролювати. Кожний ваш крок проти козятинців та міста. Слава Україні!